Легенда "Три сина". Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Попідростали сини і вирішили піти у світ прославляти свою країну і матір. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку про свою країну подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. І пішов син в люди, і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний стяг. Своїми звитяжними справами прославив син матір, і одержав він ім'я Прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала пісня, адже мати сину подарувала соловейків голос, і одержав син свій голос, і великий спів, і ім'я Гімн. З того часу ідуть три брати поруч: Тризуб, Прапор і Гімн, і прославляють свою неньку Україну.